Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Величезна подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. В сьогоднішньому Євангелії від Луки чуємо такі слова Христові. «Пильнуйте за собою. Якщо ж согрішить проти тебе брат твій, виговори йому, і коли покається, прости йому. І коли сім разів в день согрішить проти тебе і сім разів на день звернеться і скаже «каюсь», прости йому. І сказали апостоли Господу: «Примнож в нас віру». Господь сказав: «Коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали смоковниці цій: вирвись і пересадися в море, то вона послухала б вас. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, як тільки він повернеться з поля, скаже йому: іди мерщій та сідай до столу, навпаки, чи не скаже йому: приготуй мені повечеряти, та підперезавшись, прислуговуй мені, доки буду їсти й пити, а потім їж і пий сам. Чи ж стане він дякувати рабові тому за те, що він виконав наказ? Не думаю. Так і ви, коли виконаєте усе, що вам наказувалося, кажіть: ми раби нікчемні, бо зробили те, що повинні були зробити. п'ятого лютого – день пам'яті священномученика початку четвертого століття Климента, єпископа Анкірського. Ім'я Климент в перекладі означає «милостивий». В дванадцять років його, тоді сироту, всиновила благочестива мешканка міста Анкіра на ім'я Софія. Коли в місті розпочався страшний голод, багато дітей було полишено на призволяще. Тоді Софія разом із Климентом почали збирати нещасних в себе, годувати та зодягати їх, розповідаючи при цьому про віру Христову. Згодом багато хто з тих врятованих дітей став не лише християнин. Згодом багато з тих врятованих дітей стали не лише християнами, але й мучениками за віру. Люди спостерігали за побожним життям Климента, і вже у вісімнадцятирічному віці він приймає сан пресвітера, а в двадцять його рукополагають в єпископи. Коли невдовзі спалахнуло криваве гоніння від імператора Діоклетіана, розпочалася і Голгофа молодого єпископа. Закутий в залізо, понівечений нелюдськими тортурами, він зцілював хворих, творив іменем Христа дива та навертав до нього безліч язичників, проповіддю для яких ставав подвиг його віри. В'язниця, в якій перебував мученик, перетворилася на храм, в якому постійно звершувалося таїнство хрещення. Господь зцілював рани Климента і надавав сили протягом довгих двадцяти восьми років зносити муки від різних правителів. Нарешті, в триста дванадцятому році меч воїна обірвав земне життя єпископа в одному з печерних храмів прямо біля жертовника, на якому Климент приносив безкровну жертву, звершуючи божественну літургію.
Отже, в Євангелії Господь закликає своїх послідовників бути уважними до себе, пильнувати стан власної душі. Про це сьогодні розповідатиме видатний вчений, богослов та педагог Олексій Ілліч Осипов, професор Московської духовної академії.
А осуществление Евангелия невозможно без внутреннего, без внимания к себе, без постоянной молитвы, без понуждения себя к исполнению заповедей Божьих, без, еще раз повторяю, внимания и внимания. Для этого нужна нерассеянная жизнь. В миру невозможно в той мирской сутолоке, в которой мы находимся, достичь большего. И это не значит, что мы отступаем от христианства. Хочу сказать, совсем не значит. Потому что никто из нас, наверное, не способен вести тот образ жизни, который вел тот же Серафим Саровский. Мы не способны к этому. Вот наш уровень таков, что мы не способны. Мы не способны жить вне этой мирской суеты. Не можем. Мы не можем заниматься вот молитвой. Нас посади вот на час, и мы что бы такое ткнуть, какую бы кнопку телевизора там или еще чего-нибудь. Настолько мы уже стали больны. Поэтому надо учитывать, соотносить свои силы, свои силы соотносить с тем, что предстоит нам. Вот. И смущаться этим нечего. Надо сознавать просто это. Хорошо быть спринтером, а у меня нога поломана. Ну, надо что ж, пожалуй, с костылем и с ногой пошли. В гонки отправились. Дай Бог понять это. Вы знаете, самое, оказывается, тяжелое дело, что самая главная задача, и самая, кстати, трудная эта задача, это то, что называется познать самого себя. Оказывается, самая трудная задача, несмотря на все те ошибки, на все свои грехи, подчас чуть ли не преступления, я все-таки вижу себя хорошим человеком. И попробуй скажи мне, что я плохой, я вам отвечу. Я вам на слово десять отвечу. Сразу знаете, какой я хороший. Самое страшное, самое трудное увидеть, оказывается, себя, что я действительно больной духовный человек. Никак не могу. Я хороший, и все. И я это чувствую всеми фибрами души, что я хороший. Лучший в мире. Ну, может, такие, как я, и есть, но, в общем, все прочие хуже. Потому что я вижу, он такой-то, он сякой-то, это такая-то. В общем, все дрянь, один я, аленький цветочек. Вот беда-то. А вот мирская эта наша жизнь, в которой мы находимся, она дает нам великолепную возможность, если мы захотим познать себя. И это является главной задачей духовной жизни на нашем уровне. Потому что если только мы познаем себя, то мы, во-первых, немножко смиримся. Во-вторых, к другим людям будем иначе относиться. Совсем иначе. Потому что я понимаю, коли я больной, и другой больной. Я слепой, он глухой, третий хромой. Что мы будем осуждать друг друга? Сочувствовать. Сочувствовать. Это не значит, что я буду способствовать его болезням. Совсем нет. Я буду сочувствовать ему и понять, что я такая дрянь, а он другая дрянь. Господи, помоги нам обоим. Пока этого нет, я всех осуждаю. Сразу. И по этому критерию я могу знать, в каком состоянии я нахожусь. Вы знаете, чем отличается осуждение от рассуждения? Рассуждение, когда мы решаем вопросы, проблемы, связанные с жизнью, с человеком. Я, например, могу сказать, мне говорят, пьяница, а мне надо на склад на винный, там сторожа. Я рассуждаю, коли он пьяница, <laughs> нельзя его на склад, пожалуй. Дело будет худо. Это рассуждение. Я не осуждаю его, что он пьяница. Я хуже, может быть, его. Но взять его не могу. И другое дело осуждение. Когда я, вот он какой, я насколько вы чувствуете выше. Хо-хо. Раз сравнить его со мной. Вот это осуждение. Так вот, вот этот вот факт осуждения, который присутствует во мне, он мне свидетельствует о том, что я себя не знаю. Если бы я себя знал, я бы не осудил другого человека. Знаете, какой великолепный критерий. Вот эта лакмусовая бумажка. И, повторяю еще раз, оказывается, нашей основной задачей, если хотите, целью прям буквально нашей жизни и деятельности, это является познать себя. Себя познать. Вот в чем дело. Разбойник хоть на кресте, но познал. Обратили внимание на его слова? «Помяни меня во царстве твоем». Что означают эти слова? Вы понимаете, что означает? Он даже подумать не мог, чтобы он там оказался. Ты меня там помяни, я-то знаю, куда я. Подумайте, состояние какое. Интересно, у многих из нас такое состояние. Я не знаю, у меня нет его. Я думаю, где-нибудь с краешку, но в Царстве Божьем все-таки буду. Все как-никак профессор богословия, что же. Где-нибудь с краешку, конечно, а может и повыше. Правда же? Вот оно где беда-то. Первый признак – я себя не вижу. Да, я вижу кое-что, батюшке скажу, то-то, то-то, еще бумажку напишу вот такую. Но я хорош. Вот основное препятствие на пути к Богу.
Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. На черзі наша постійна рубрика «Час милосердя». Сьогодні ми розпочинаємо із подяки. Низький уклін усім, кого не залишили байдужими історії наших маленьких героїв. Ваша реальна допомога – це не лише внесок в здоров'я хворих діток, це й щеплення від духовної хвороби усього суспільства. Адже допоки в ньому є такі люди, як ви, наш народ має шанс на милість Божу і світле майбутнє. Вами зібрано потрібну суму на лікування маленької Анастасії Романченко. І сьогодні слово її мамі, Олені.
Я сильно хочу подякувати всім, тому що без них би я б нічого не зробила. Я два года ходила, шукала ці гроші, якби їх зібрати. І тут оказалось, що люди саме більше мені допомогли. Ні влада, ні бізнесмени, ніхто мені не допоміг, а от такі от іменно прості люди, як я сама, от мені допомогли. Я їм дуже вдячна. Вдячна вам, всім, всім, хто причетний до цього, я всім вдячна, хто мені допомагав. Просто до мене люди ще дзвонять, от одна жінка от почула по радіо, перший ефір там був, ну, з перших, от, і, ну, це вона мені щас позвонила, каже, що там, Настеньки, куди переслати кошти? <laughs> Каже, спасибо вам, ми вже зібрали. От, а вона, о, каже, я вже місяць ждала, поки там зарплата буде. <laughs> Получила зарплату, каже, ну, бачите, кажу, там є ще дітки, допомагайте їм, їм теж потрібно.
Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликав батьків змиритися із онкологічною хворобою, але навряд чи знайдеться батьківське серце, здатне спокійно спостерігати страждання рідної дитини. Тому мама і тато Іллі продовжили пошук. Звернення до однієї з закордонних клінік дало результат. Хлопчику запропонували якісне лікування із перспективою повного одужання. Але самотужки підняти цей фінансовий тягар родина не в змозі. Тому сьогодні для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це, як завжди, шанс для дитини на подолання недуги, а для усіх нас на звершення доброї справи. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. І нехай благословення Боже перебуватиме на кожному з вас. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це була програма Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря «Православний світ». Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Святий Амвросій Медіоланський зауважує, коли нам роблять добро, вдячність вимагає пам'ятати його, а коли роблять зло, любов спонукає забувати його. Бажаємо, щоб у повсякденному житті нам завжди вистачало любові, і тоді усі спроби зла підкорити нас лишаться марними. Христос посеред нас.